Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Зимові розваги. У цей сонячний зимовий день Каю з родиною пішли покататися на лижах. На небі не було ані хмаринки, ну, може, одненька чи дві.
Готовий кататися, Каю?
Каю трохи боявся, тому що мав кататися на лижах уперше.
Кататися, кататися.
Ходімо, Роузі, вип'ємо гарячого шоколаду.
Так, давай одягнемо тебе.
А навіщо мені шолом?
Він захищатиме голову так само, як і велосипедний шолом.
Ой-ой. А! Ці черевики заважкі, мамо.
Не переживай, у них не доведеться ходити. Вони кріпляться до лиж.
Як?
Ось так. Глянь на Сару.
Сара!
Побачивши подругу на лижах, Каю теж захотів спробувати.
Сара, зачекай!
Хочу теж.
Ні, але ти можеш спостерігати звідси, сидячи у теплі, і пити з татком гарячий шоколад.
Я не хочу туди. Це надто високо.
Каю боявся підніматися на підйомнику. Він думав, що може випасти.
Але якщо хочеш з'їхати вниз, спочатку треба піднятись. Не бійся, я буду з тобою. Бачиш, не так і страшно.
А! Мамо, це дуже високо.
Так, але ж я триматиму тебе. <laughs> Привіт, Каю.
Мамо, я хочу їздити як Сара.
Це називається гальмування плугом. Постав лижі трикутником.
Ось так.
Так, але треба зігнути коліна отак.
А-а-а.
Нічого, Каю, всі падають, коли вчаться кататися на лижах. Давай, спробуй знов. Треба тримати лижі паралельно, ось так.
Ой.
Каю хотів показати Сарі, що може зробити усе сам.
Ой. Я більше не хочу кататися.
Але ж ти майже спустився з гори.
Каю пишався собою. Він кілька разів падав, але вставав і пробував знову.
Бррр. Я змерзла. Піду пити гарячий шоколад.
Бррр, я теж.
Роузі хоче навчитися кататися, коли підросте.
О, якби ми могли з'їхати з гірки всі разом.
Я знаю, як це можна зробити.
Хе-хе!
Наступна зупинка. Каю був приємно схвильований. Він мав уперше подорожувати потягом.
Мамо, коли прийде потяг?
Потяг! Вже недовго, любий.
Фух, ці валізи важать ніби тонну. Ми їдемо на два тижні, речей вистачить на все літо.
Тату, тату, я чую потяг, він уже їде.
Каю був дуже схвильований, але коли потяг почав наближатися, він трохи злякався.
Мамо,
Він дуже великий, правда?
Каю не міг повірити, що потяг такий великий. Шум його лякав.
я не хочу їхати.
Нема чого боятись. Давай, треба сідати. Ви сідаєте у потяг? Так, ми сідаємо. Тоді хтось має допомогти вашому татові нести валізи. Будь ласка. Ви далеко їдете?
Ми будемо їхати два дні.
Справді? А як тебе звати?
Каю.
Каю. А ти колись спав у потязі?
Ні.
Тобі сподобається. Він заколисуватиме тебе, як у люльці.
А де ліжка?
Це найцікавіше. Вони з'являються, коли настає ніч. Тричі скажи спати, поплескай у долоні, і ти їх побачиш.
Справді?
Справді. Але спочатку покажіть свої квитки. Дякую. Ми скоро рушаємо. Ще побачимось, Каю.
Тату, здається, станція почала рухатись.
Насправді це рухається потяг, Каю. А здається, що навпаки.
Давай підемо на екскурсію, доки мама вкладає Роузі спати.
Давай!
Каю було так цікаво у потязі, що він не міг поводитися тихо.
У потязі складно ходити, правда? <laughs>
Каю подумав, що ходити у потязі все одно, що їхати на гірках.
А де туалет?
Не знаю, але десь має бути.
А ми можемо пошукати прямо зараз.
Каю ще ніколи не бачив такого маленького туалету і не знав, як що працює.
Як ти там?
Я не знаю, як тут усе працює.
Каю, туалет якраз для тебе. Натисни ту кнопку, щоб злити воду. І не забудь помити руки.
Каю зацікавив цей маленький туалет. Він набагато менший за той, що вдома.
Привіт.
О, привіт! Як тебе звати?
Каю.
Тобі подобається кухня?
У нас теж є кухня, але вона набагато більша.
Можливо, це тому, що ваша кухня не їздить у далекі місця?
Ха-ха, це точно не їздить. Не підкажете, де тут ресторан?
Тут є ресторан?
Привіт, Каю! О, смачного! Ну що, ви вже сходили на екскурсію? Подивимось. Туалет, кухня і, звичайно, ресторан. Так, здається, сходили. Тобто ви ще не були у вагоні зі скляним дахом? Це ж найцікавіше.
Каю уже стільки усього бачив, що не міг уявити нічого кращого за своє потрійне шоколадне морозиво.
Що таке скляний дах?
О, це просто надзвичайне місце! Ти піднімаєшся по сходах і раптом тобі здається, ніби ти летиш на літаку.
На потязі і на літаку?
Наступний пункт – вагон зі скляним дахом. О, Каю, досить солодкого! Ти ж не хочеш пропустити вагон зі скляним дахом через біль у животі. Піднімайся, Каю.
Каю було цікаво, як літак може опинитися на потязі.
Як можна летіти на потязі, тату?
Стенлі порівняв це з літаком, тому що ми високо над землею, а потяг їде швидко. Ходімо, сам побачиш. Ух ти! Каю, яка краса! Тепер розумієш, чому Стенлі порівняв це з літаком?
Каю уявляв, що летить на власному літаку. Йому сподобалося дивитися на хмарки крізь скляний дах.
Ходи, Каю, час спати.
Але я не хочу спати.
Каю так сподобався потяг, що він зовсім не відчував втоми.
Заходьте.
Стенлі, мама каже, час спати, але ліжок досі немає.
Справді, дуже дивно. На дворі темно. Ви почистили зуби? Хм, тоді, мабуть, треба сказати чарівні слова. Ти їх пам'ятаєш, Каю?
Тричі сказати спати і сплеснути у долоні.
Спати, спати.
Роузі, чекай, я не готовий.
Ну що ж, а тепер добре заплющіть свої оченятка. Ви готові? Не підглядати. Добре, Каю. А тепер повільно скажи чарівні слова.
Спати, спати, спати.
Що ж тепер можеш дивитися?
Ух ти!
На добраніч, солодких снів.
На добраніч, Стенлі.
Під стукіт коліс Каю швидко і міцно заснув. Під парусами. Стояла чудова погода для прогулянки у парку
Човник.
і для запуску човників.
Ух ти!
Не так швидко, Каю.
<laughs>
Привіт, це мій човен. Гарний, правда?
Каю не хотів віддавати човна. Він теж хотів мати великий човен, який би плавав по озеру.
Я хочу такий човен.
У тебе вдома багато гарних човнів. Ходімо.
Випускай свій флот, капітане. Що таке, Каю?
Пластмасові човни для малюків. Я хочу великий човен, як той на озері.
Застрибуй.
Ми можемо поїхати на озеро дивитися на човни.
Ми поїдемо у краще місце. Ви з Роузі побудете у дідуся і бабусі.
А де дідусь?
Агов, Каю! Я тут намагаюся звільнити місце для нового верстата. Хочеш допомогти?
Що це?
Це дитячий басейн твого тата. Якщо його залатати, він буде як новенький.
А що тут, дідусю?
Різний старий мотлох. Може, навіть кістки динозавра.
Знаєш, а нею можна ще користуватись.
А, човник.
О, мій старий човник. Твій тато допомагав мені робити його, коли був такий, як ти.
Такий, як човник на озері. Давай його запустимо.
Він трохи побитий, Каю. Не думаю, що він плаватиме.
Будь ласка, дідусю, я хочу спустити його на воду.
Що ж, я робив його на совість. Давай спробуємо.
Він пливе. О!
Нічого, у всіх бувають невдачі. Але якщо ми його трохи підремонтуємо, він буде як новенький.
Каю з дідусем цілий день ремонтували човен.
Напишіть літеру К для Каю.
Бездоганно.
Тепер ходімо на озеро.
Ні, він ще не може плавати, Каю. Фарба має висохнути.
Каю здавалося, що фарба буде сохнути вічність.
Він уже висох.
Що ж, я гадаю, що так.
Ура!
Не біда, зробимо власне озеро. Ходімо.
Каю фермер.
Що далі, мамо?
Одного ранку Каю допомагав мамі готувати його улюблений сніданок – млинці.
Треба додати яйце.
Я принесу, мамо. Я не бачу тут яєць.
О, здається, у нас скінчились яйця, а без них млинців не спечеш.
Як не щастить. А Каю ж так чекав цих млинців.
Не буде млинців.
Не буде млинців?
Ходімо, купимо яєць, тату.
Гарна ідея, Каю. Зараз я привезу десяток яєць.
Може, якщо нам потрібне тільки одне яйце, позичимо його у містера Хінкла? Каю, біжи попроси.
О, привіт, Каю.
Позичте, будь ласка, яйце.
Звичайно.
Свіже яйце щойно з ферми.
Каю ще ніколи не бачив коричневих яєць.
Ти колись був на фермі, Каю? Хочеш побувати?
Так.
Здавалося, день почався не так вже й погано. Каю поснідає млинцями і, можливо, поїде на ферму.
Як люб'язно з вашого боку взяти Каю на ферму вашої сестри.
О, жодних проблем. Ненсі завжди радіє гостям, що готові допомагати.
Доїдай млинці, Каю, час їхати.
Я готовий.
Готовий стати фермером на один день? Тут я жив, коли був маленьким хлопчиком.
Каю важко було уявити містера Хінкла маленьким хлопчиком.
Привіт, Ненсі!
Привіт, Поле. А хто це з тобою?
Це мій сусід Каю. Він готовий стати фермером і допомогти тобі.
Рада тебе бачити, Каю. Я сестра містера Хінкла Ненсі.
О, <laughs> Ненсі, ти замастила мене борошном.
Звичайно, бо я готую пиріг. Заходьте, допоможете.
Отак.
Треба більше борошна у пиріг і менше тобі на носа.
Що далі?
Потрібні яблука для начинки.
Я можу принести. А де вони?
Я покажу Каю. Ходімо.
Каю думав, що варто підстрибнути вище, і він дістане до яблука.
Тобі потрібна підтримка.
Яблука були такі чудові, що Каю не знав, яке зривати.
Може, оце?
Отже, з допомогою містера Хінкла вони вибрали найкращі яблука.
Отак.
Правильно.
Каю кортіло скуштувати пиріг.
Коли його можна буде їсти?
О, ще не скоро. Може, поки він печеться, допоможеш нагодувати курей?
Гадаю, ти ще ніколи не годував курей.
Іноді я годую свого кота Гілберта.
Тоді ти з легкістю впораєшся.
Каю не сподобалося, що кури ходили за ним.
Рятуйте!
І він злякався.
Мабуть, Гілберт не такий нахабний, як зграя голодних курей. Зараз вони відійдуть. Киш.
Киш, киш. Ану, повернися.
Тепер настала черга Каю бігати за куркою.
Я її знайшов.
Каю не вірив очам, а яйце з'явилося ніби нізвідки.
Звідки взялося яйце?
З курки? Адже кури й несуть яйця. Знаєш, у дитинстві це було моє улюблене місце.
Чому?
Головним чином через цю гойдалку тобі сподобається.
<laughs> Вище! <laughs> Вище! <laughs> Я хочу ще.
Сердита кішка налякала Каю. Гілберт ніколи так на нього не шипів.
Все гаразд, ти налякав її більше, ніж вона тебе.
Дивіться.
Ну що ж, це вона просто захищала своїх кошенят. Ми можемо тихенько на них подивитись.
Каю ще ніколи не бачив таких малят. Він не хотів іти від них.
Поле, Каю.
Ходімо, Каю.
Каю дуже сподобалося кошеня, і він хотів забрати його.
А можна мені взяти собі кошеня?
Воно ще маленьке і має бути з мамою. А вдома на тебе чекає Гілберт. Ходімо, чуєш, як пахне пиріг?
Каю здалося, що смачнішого пирога він і не куштував, і він сам його спік.
Ви вже вдома, як ферма?
Каю дуже допоміг. Він готував курей, збирав яблука і готував пиріг.
А я ще тримав маленьке кошеня.
Свіжі яйця з ферми, чудово!
Ні, мамо, це яйця з курки.